Сучасні рішення в натяжних стелях у 2025 році. Акцент номер один – це екологічність, тому все більше клієнтів обирає екологічно чисті матеріали, а саме тканинні натяжні стелі від світових виробників, таких як Clipso, Descor та Heytex. Полотна виготовляються з екологічно чистого текстилю, який дозволяє встановлювати їх в будь-яких приміщеннях, дитячих, спальнях, вітальнях і в тому числі навіть неопалювальних приміщеннях та відкритих. Тканинні полотна не бояться мінусових температур та встановлюються без нагрівання. Профільна система під них є на вибір, тобто від звичайної класичної до ширяючих з підсвіткою та інших. Тренд номер 2 2025 року – це тіньовий профіль. Якщо раніше він встановлювався там в 20% випадків із 100, зараз це вже близько 80% із 100. Він буває білий, буває чорний, буває під демпферну систему, буває під класичну гарпунну систему. Проте сама ідея поєднання чорного та білого була і є актуальною і завжди підходить під будь-який дизайн інтер'єру – класичний, мінімалістичний та інший. Третє, але не останнє, це розумні технології, які дістались вже навіть натяжних стель. Зокрема, вони представлені поки лише у вигляді трекових світильників із розумним керуванням та смарт LED-стрічок, які монтуються в світловій лінії або по периметру в ширяючий профіль. Керування відбувається як з пульта, так і з додатку з телефона, тобто навіть знаходячись за межами будинку, ви, маючи інтернет-з'єднання, можете через додаток увімкнути, вимкнути освітлення або налаштувати його яскравість. Стильно, сучасно і дуже зручно. Більш детально про кожен із цих трендів можна дізнатися, зателефонувавши нам або замовивши виїзд нашого менеджера-технолога на об'єкт. Між собою вони комбінуються, поєднуються і можуть бути використані одразу всі три в одному приміщенні або кожне окремо. Тобто під профіль можна поставити і тканину, і ПВХ-полотно, те саме стосується трекових світильників та світлових ліній. Обирайте, комбінуйте, експериментуйте та отримуйте свій унікальний дизайн.